Сидять дві блондинки і жваво обговорюють теорію відносності атомних часток другого порядку. Аж тут одна бачить, що до них наближається якийсь чоловік і каже іншій: «Так, Катю, шухір, обговорюємо серіал». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина запитує чоловіка: «Мойшо, ти чого ніяк не заснеш? Крутишся вже другу годину». «Та я Ізі 500 гривень заборгував, завтра віддавати. Знаєш, як не хочеться». Дружина зі словами: «Зараз усе владнаємо», набирає номер Ізі. «Ізю, це Сара, дружина Мойші. Він винен тобі 500 гривень?» «Так». «Так от, він тобі їх ніколи не поверне». Лягає в ліжко і каже чоловікові: «Спи спокійно, любий, нехай тепер у Ізі буде безсоння». Прикмети дівчат. Випрямила волосся до дощу. Уклала волосся до вітру. Гарно вклала до урагану. На голові хаос. Зустріла всіх знайомих. У приймальній комісії. Яку за рахунком освіту ви хочете отримати? Третю. Третю? А які у вас уже є? Фольклорист і генетик. Дивний вибір. А чому ви ще й ветеринаром хочете стати? Хлопець відкриває коробку, випускає на стіл приймальної комісії десяток маленьких хатинок на курячих ніжках. Розумієте, вони вже третій день нічого не їдять.